Кому з політиків, посадовців чи громадських діячів ви довіряєте?
Напевне, нашому президенту так і Володимиру Зеленському.
Чому?
Не знаю, він найкращий, напевно, на зараз яких із президентів.
Як часто слухаєте його промови?
Напевне, кожного тижня десь так, напевне.
Никому.
Чому?
Все брехливые и взяточники.
От зараз я довіряю тільки нашому президенту. Все.
Чому?
Ну чому? Дивіться, зрівняємо. Якщо був у нас Янукович, він нас кинув на призволяще, прийшов. А щоб зараз не було в нас, де б ми були, в рабстві у кацапів.
Взагалі нікого не дивимося, нікого не слухаємо, нікому не віримо.
Я тільки Сімчишину поки.
Довіряєте
Президент мені дуже подобається на часі, краще, ніж попередній. Будемо сподіватися, що він доведе країну до миру і все буде добре.
Тому, хто буде кошти вкладати туди, куди треба зараз.
Кому з політиків, посадовців чи громадських діячів ви довіряєте?
<laughs> Я за політикою не слідкую, правда.